Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, стільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі
Цю машину. Пам'ятаєте, на перше вересня була ярмарка? Ось. Це ми зібрали гроші на ту ярмарку, ще трошечки назбирали. І тепер ми купили цю машину завдяки вам, завдяки вашим батькам, завдяки всім нам.
А недорого стоїть?
Ну, трошки стоїло.
Зробиш враже кроків по Україні, стільки твого ляже роду в домовині, тільки на
Чекай. Це дуже цікава історія. Вона почалася з ініціативи наших діточок, які були ще влітку у нашому лагері. Вони почали розробляти для наших бійців усілякі амулети, писали письма. І коли вони сказали, а давайте ми зробимо ярмарок і зберемо гроші, і надіслемо ті гроші нашим бійцям, а ми, дорослі, задумалися, а чому б не, не привезти ці амулети нашим хлопцям на саму передову у автівці. І почали збирати е, вже, вже гроші на автівцю. Е, завдяки нашим батькам, завдяки нашим діточкам, е, завдяки нашим спонсорам та нашим партнерам нам вдалося за е, майже місяць зібрати гроші. Коли ми е, зрозуміли, що у нас є вже якась сума, ми зв'язалися з хлопцями, які наразі е, знаходяться на передовій, е, як ще в народі е, говорять, на нулі. І ми запитали хлопці, яку саме автівцю вам потрібно і що це має бути. Це має бути джип, чи пікап, чи може якась там грузова авто. Вони сказали, дівчата, нам потрібно перевозити трьохсотих. І І нам потрібен джип. Отже, ми з- зв'язалися ще з одними е, нашими партнерами, волонтерами, які на, наразі знаходились, знаходилися у Литві. І вони знайшли це авто. В- е, Самі е, продавці, коли з- е, дізналися, для чого, для кого е, це авто, вони саме замаскували е, наш е, автомобіль. І вже в такому вигляді воно, е, е, воно пройшло е, Литву, а, Польщу і наразі вже е, через е, пів України, і наразі вона вже тут.